Всім добрий вечір, наші любі дівчатка. Печиво і робити можна з любою начиночкою. Що нам для цього треба, дівчатка? 250 грам вершкове масло. Це у нас більше пачечки, звісно. І до масла нам треба просіяти 350 грамів борошна. Прямо у масло. Масло у мене таке, можна сказати, що його можна і на тертку потерти, але я його хочу борошно з маслом просто руками швиденько, бо я за час півтора до ефіра масло витягла з морозилки. Так, масло можна замінити або маргарин, або смалець. 350 грамів борошна просіюю в миску до масла. Все. Це відкладаємо. Масло з борошном є, підготували. Так, ще сюди піде 3 столові ложки, такі гарні, такі 3 столові ложки сметана. У мене, звичайно, 20% сметани піде 3 столових ложки, 5 яєць, но тільки жовточки. Я відділяю жовтки від білків. Білочки не треба, я ховаю в такий маленький контейнер, то мені потім пригодиться, може якийсь салат зроблю. І вилочкою я їх просто, ці жовточки, отако розминаю. Отаку роблю крихточку, прямо вилочкою. 5 жовточків ми розтерли, 3 столових ложечки сметани ми підготували. Тепер 250 грам вершкового масла, 350 грам борошна ми просіяли до масла. Тепер пів чайної ложечки солі кину, як завжди, бо у тісто треба сіль. Я кину пів чайної ложечки, додам, розпушувача не треба. І тепер руками я просто переминаю у крихту. Мені треба, щоб просто тут була крихта. Все, сире яйце не треба, я вже сказала за це. Так, вишня у мене в собственному соці варилася влітку, я закривала вишні. І оце з баночки я зараз поставила на сито перед ефіром, щоб вона стікала. Ось в друшляку, таку ситочку. І вишенька в мене стікає. Замісили, так? Тепер сюди я додаю оці варені жовточки. Так. Все. І після вареного жовточка я додаю, так, це перемішуємо. Жовточок з цим. Все, перемішали. Ванільку сюди не треба, нема. Такий простий рецепт, а така смакота виходить на виході, така смакота. Я не скажу, що він бюджетний, бо так, 3 столових ложки, таких тут гарних, 3 столових ложки сметани. Все.
Замісила я тісто. Чи раніше борошно не таке було, не знаю, дівчатка. Замісила я тісто, і я бачу, що я би ще трошки хотіла додати. Не знаю скільки, але борошна ще трошки Альона би хотіла додати. Так що воно гарненько зібралося, але дуже липне. А треба, щоб не дуже липло. Так, це я ще трошки хочу додати борошна. 350, там було написано, а ви будете знати, 350-400 грам борошна. Тепер нам тільки зібрати. В общем, бачите, скільки я небагато додала, може ложки дві ще додала борошна. Серйозно вам кажу, не більше. Все, збираю. Тісто таке виходить, зараз побачите, м'ягусіньке-м'ягусіньке. Так, все. Все. Тепер дивіться, дівчата, яке воно м'ягусіньке. Дивіться. М'ягусіньке, до рук не липне. Ось рука чиста, дивіться. Все. Так що рецепт рецептом, а борошно видно раніше трошки щось не таке було, тому що 2 стакани, а зараз додала ще 2 ложки. Бачите? Все. Духовку включаємо 180 градусів. І, до речі, у мене в рецепті немає скільки його хвилин пекти. Немає. От просто написано духовка. Та там, мабуть, і не було і написано 180 градусів. Це я вже вам написала, коли листочок готувала на скрін. Зараз будемо бачити, скільки печеться. Так, єдине, що ділимо тепер його на приблизно, в мене написано так, розмір горіха. От. Я так поділю тісто навпіл. Одну частинку я відкладаю. Кришечкою такою мисочкою прикрию. От. І зараз будемо робити ковбаску таку. Я навіть борошном не підпилюю коврика. Дивіться, серйозно, немає не борошна зовсім. Хоча приготувала, думаю, вдруг пригодиться. Не підпилюю. Ну, дивіться, все, все. Тепер, як я вам буду зараз радити? Зараз покажу. Дівчатка, якщо буде вам видно. Ой, дивіться. Як ми раніше робили, без всяких грамовок, без вагів. Отак пальця, бачите? Отако приклали пальця і ріжемо. Ну, я ж скрипком. Ну, я вам чесно кажу, так раніше різали. Отакий розмір, щоб був як волоського горішка. Отакий, щоб був розмір. Ну, у мене так бабуля завжди робила. Дивіться, пряники, як вона казала, праники. Пальця взяла, поклала, тако пальця і відрізала, щоб, тобто ширина нашого тіста, розмір з пальчик. Майже як ліниві варенички. Деко застеляємо звичайним пергаментним папіром. Папір пергаментний у мене цей силіконізований, чи як він називається так. Все. І далі отако беру кульку.
Просто без скалки, без нічого. Отако в руках, як пельмень. Ви поняли, да? Кладу одну вишеньку, отако. Защіпляю, як вареничка. Ось тако. Защіпляю. Роблю кулічку. Ось тако. І цю кулічку викладаю. Далі, отак кожну. Беру в руках отак. Викладаю одну вишеньку. На смак воно смачне, ви вже самі це бачите, що воно буде смачне по тістові, тому що тісто дуже смачне. Я ставлю в духовочку вверх-вниз 180 градусів. Готуємо зараз глазурь. Почну з сухих інгредієнтів. Так, 3 столових ложки цукру. У ковшик насипаю 3 столових ложки. 3 столових ложки цукру. Слідом 3 столових ложки какао. 3 столових. Раз, два, три. Вершкового масла. Також сюди. Таке воно вже розтало, наше масло. 50 грамів. Вершкове масло. І останнє 6 столових ложок молока. Наливаємо прямо сюди. Раз, два, шість. 6 столових ложок молока. Перемішуємо. Поки наші шарики випікаються, ми відправляємося до плити. Зараз це все хорошо я перемішую і ставлю, довожу тільки до кипіння. Дівчат, потратите ви десь годину часу, але я вам чесно кажу, наскільки печиво домашнє, настільки смачніше магазинного, набагато. От бачите, я все з'єднала у ковшику, щоб не було комочків. І відправляємося до плити. Все, йдемо, Сережкин. Включаємо нашу труженицю. Альона вже олію забрала, щоб нас нікого не роздражало. І довожу просто до кипіння. Буду зараз, ось огонь великий, довожу просто до кипіння. Забираю ложку. Дивіться, пух, пух, бачите? Пухкає, пухкає, дивіться, пухкає вже. Все, пішли. Глазурь більше не варимо. Глазурь я відкладаю в сторону, нехай трошки охолонюється.
І швиденько приступаємо до крихти у блендер. Я насипаю палочки. Ну так, скільки хочете. Нам там же ж крихта треба і все. От. Отак крихта. То всяке є, то дивишся. А ну, може, хватить. Мені кажеться, що готову кокосову стружечку купити також буде хватить. І такими імпульсами, щоб воздушність, нам треба оця воздушність палочок, поняли? Повітряність, правильно, да, щоб повітря. От. Дивіться, яке воно повинно бути. Таке повітряне-повітряне, дивіться. Бачите, якщо видно вам, отаке воно повинно бути. Ось таке повітряне-повітряне. Дивіться, отаке повітряне-повітряне. Таке жовтеньке, гарненьке, і воно дуже-дуже смачненьке. Небагато, нам ще, мабуть, ще трошечки зараз зроблю. І все.
Так.
Ай, красота! Пропеклося. Знаєте, чого бачу? Дивіться, дівчатка. Ось, ось, бачите? А, гаряче, не можу довго тримати. Дивіться, ось, ось, бачите, знизу золота скориночка, і зверху воно таке. І деко сухеньке, дивіться. Так, глазурь періодично, дівчата, як ви замітили, періодично. Просто ось так, я її отак, бачите, я її просто перемішую. Це для того, щоб вона корочку не взялась. Ну все, зараз будемо пару хвилинок чекаю. Ось, пару хвилинок. Блюдо взяла, куди я буду викладати своє печиво. Бачите, це тільки ще не все. Це ще друге деко печеться. Бачите, як його багато виходить. Вигідно, дівчата, якщо на якесь свято, то вдома оце поділили, наприклад, з усього цього чи на два, чи на три, і один вид зробили кукурудзяних палочок, другий обкатали так само в глазур, тільки у кокосову стружку, і буде у вас і жовтеньке, і біленьке, і в вафлях Артек. Беремо, коли ви чувствуєте, що ви вже в руці можете тримати, що воно в руці не отаку, типу, а що вже чувствуєте, що можете тримати, кидаєте і ось так, бачите? Все. Це краще, звісно, робити виделочкою. І далі все дуже просто і легко. Так, оце хай трошки стікає. Все. Ось так, бачите? От. І тепер прямо отак. Раз. О.
І оце таке воздушне, таке, ой, красота, красота, дівчата, дивіться. О, ну от скажіть, що хіба це не красиво? Це ж дуже гарно. Дивіться, дівчатка, з усіх сторін. Раз, два. І оцю пушиночку ставимо на блюдо. І тепер подивіться, яка ж це красота. Як казав отой свата. Така смакота, красота. Будемо вспоминати 80-ті, 90-ті. Ой. Тоді були красиві в нас фігури, не то, що зараз. Все. Так що я собі далі буду гратися з цими шариками, дівчатка. А вам всім па-па. Чекаю вас у неділю. До зустрічі!